Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розглянемо ще одного церковного письменника, святого Отця ранньої церкви, святого Полікарпа, єпископа Смирнського. Ось тут зверху є його зображення, ось, е, ікона. Це є святий, який належить до мужів апостольських, тобто святих кінця першого, початку другого століття. А я нагадаю, що ми вивчаємо патрологію, тобто вчення про святих отців від найдавніших часів. Е, говорити про постатей, яким більше тисяча дев'ятсот років, складно, тому що це дуже великий період і зазвичай про цих святих мало є інформації. От ми говорили з вами про Климента Римського, про Ігнатія Богоносця, про них мало інформації, лишилися лише фрагментарні спогади, їхні послання. А ось, коли ми говоримо про єпископа Полікарпа Смирнського, то про нього лишилося дуже багато відомостей. І це відомості, яким ми завдячуємо його учню, святому Іринею Ліонському. Якраз апологет святий Іриней Ліонський писав про свого вчителя так, про Полікарпа. Я міг би описати навіть місце, де сидів блаженний Полікарп. Можу показати його ходу, спосіб його життя та зовнішній вигляд, його бесіди до народу, як він розповідав про своє спілкування з Іоанном та іншими самовидцями Господа. Про якого Іоанна? Йде мова про апостола Івана Богослова. Якраз е, святого Полікарпа Смирнського висвячує на єпископа міста Смирна святий апостол Іван Богослов. Тобто це безпосередньо перше покоління християн, учні апостолів.
В як- який період він жив?
Він народився в сімдесятому році.
І е, закінчив е, своє життя мученицькою смертю приблизно у сто п'ятдесятих — сто шістдесятих роках.
Що він стільки прожив?
Він прожив, та, він прожив е, близько вісімдесяти років, що на той час для, для, для християн, для єпископів то було багато.
Ага, вісім. То дуже багато.
Зараз це вік, е, так, зараз це вік уже поважний, рахується, вісімдесят років.
Та взагалі для людей це було тоді багато. Так, так, так. Та тоді люди жили по сорок років, напевно, по п'ятдесят.
А коли ми говоримо, е, ну, по-різному, але чим для християн, перше покоління християн рідко помирало своєю смертю. Зазвичай це був час мучеництва. А якщо це пресвітери, чи якщо це єпископи, то ну, майже, майже більшість були мучениками. І хоч святий Полікарп дожив до такого поважного віку, але своє життя він також закінчив мученицькою смертю. І про це, до, до речі, зберігся документ, який називався «Мучеництво святого Полікарпа», який, в якому безпосередньо описано, що з ним відбулося, які муки він пережив, а саме святий Полікарп був спалений. Він спалений. Що цікаво також, існує, ну, про Полікарпа Смирнського, наприклад, його суперечка з папою Аникитою, який правив в сто п'ятдесят четвертому — сто шістдесят шостому році. Ось була його суперечка з Полікарпом Смирнським щодо святкування свята Пасхи. Ось, в ті часи, якраз кінець першого століття, початок другого століття, почали з'являтися дуже багато лжевчень. І серед цих лжевчень, от перших віків християнства, була така течія, яка називалася гностицизм.
Мгм.
Тобто це такі люди є в середовищі християн, які вважали, що вони мають особливі знання. Що ці знання, ніхто їх не має, але вони щось таке надзвичайне мають. І от серед цих гностиків перших віків був, наприклад, Маркіон. І відомі слова Полікарпа Смирнського, який сказав до нього, що я впізнав тебе як первенця сатани. Тобто так різко було сказано, непросто.
Після Ігнатія Богоносця саме Полікарп Смирнський вважається одним із найбільш таких проводарів авторитетних єпископів Малої Азії. І недаремно, за свідченням мучеництва святого Полікарпа, натовп смирнських язичників, коли вели на страту святого Полікарпа, то кричали, що це вчитель Азії і це отець християн. Тобто навіть гонителі, хто його вбивав, вони визнавали, що це для християн авторитетна людина.
А яка це територія була?
Мала Азія, ну це сучасна Туреччина, Туреччина, частина Греції.
Угу.
Ось сучасна. Відоме одне послання святого Полікарпа, яке називається Послання до Филип'ян. Звичайно, що святий Полікарп ще написав праці, але до нашого часу дійшло тільки це одне послання. Чому воно було написано? Ну, перш за все, <clears throat> через проблему, яка виникла щодо сріблолюбства одного пресвітера Валента і його дружини. І, відповідно, ось цей гріх сріблолюбства засуджується у цьому посланні, і ну, багато різних морально-етичних тем святий Полікарп також піднімає у цьому посланні. Слід сказати, що цікаво, що в цьому посланні ми знаходимо цитати з Євангелій від Луки, від Матфея, а також цитати з першого соборного послання апостола Петра, першого соборного послання святого апостола Іоанна Богослова. Тобто послання Климента Римського до Коринфян, ми бачимо, що уже ці в першому початок другого століття Євангелія, послання вже були серед християн авторитетними. Що цікаво, що в середовищі, це та, слава навіки, біблеїстів навіть існує думка, ось, ну, вона, звичайно, е, така, ну, недоведена, але дехто вважає, що серед корпусу послання апостола Павла Деякі послання, зокрема до Тимофія чи до Тита, те, що ми називаємо пастирські послання, дехто приписував Полікарпу Смирнському навіть. Ось. Але все-таки більшість біблеїстів прихильні, що це безпос... апостол Павло їх написав. Ну, але дискусія є вже в суто в середовищі науковців. Зараз спробуємо проаналізувати послання до Филип'ян і зупинитись на таких найбільш цікавих е, речах. Отже, в посланні, ну, послання будується за звичним античним принципом, так само як послання апостола Павла, де спочатку автор називається, потім адресат і потім благословіння, привітання. Тому ми читаємо послання святого Полікарпа, єпископа Смирнського, до Филип'ян. Полікарп разом з пресвітерами церкв, Церкві Божій у Филипах. Милість і мир вам від Бога Вседержителя, Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. Нехай примножиться у вас. Тобто Полікарп з пресвітерами, адресат, кому Церкві Божій у Филипах і благословіння. Далі йде похвала християнам у Филиппах, де святий Полікарп Смирнський хвалить за те, що у них є любов, що вони зберігають твердість віри. І також апост... дуже святий Полікарп високо цінує апостола Павла. І в своїх посла... в своєму посланні він також показує велич постаті апостола Павла. І в четвертій главі ми читаємо цікаві такі думки. Святий Полікарп пише: «Початком всіх бід є сріблолюбство», тобто бажання до грошей, до наживи. Отже, знаючи, що ми нічого не принесли в світ, нічого не винесемо з нього. Ця цитата дуже активно цінується навіть серед простих людей, по селах так люди кажуть, що людина без нічого в цей світ прийшла і без нічого піде. Або ще таки є народна мудрість, що у труни кишень немає.
Ну.
Так ось ці цитати насправді вони ще були, були сказані тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот років тому святим Полікарпом Смирнським, який каже: нічого не принесли в світ і нічого не винесемо з нього. Ось.
Озброїмося зброєю правди та будемо спершу вчити самих себе поступати за заповіддю Господньою. Далі святий Полікарп каже: учіть і дружин ваших, щоб вони перебували в даній їм вірі, любові і чистоті, щоб любили своїх чоловіків зі щирістю, і всіх інших так само із цнотливістю, і дітей будемо виховувати в страсі Божому. Це загальні настанови про любов, сімейну любов в тому числі. І далі Полікарп Смирнський пише про обов'язки дияконів, юнаків і дів. Знаючи, що Бог не буває в осміянні, ми повинні поступати достойно заповіді Його і слави. Також і диякони повинні бути непорочними перед правдою, як служителі Бога і Христа, а не людей, не наклепники, не двомовні, не сріблолюбці, а стримані у всьому, милосердні, старанні. Тобто ці настанови перегукуються з настановами апостола Павла. Апостол Павло у пастирських посланнях до Тита і до Тимофія, можливо, дослідникам і дає це право казати, що, можливо, автор є Полікарп Смирнський, бо Полікарп Смирнський також в такому ж дусі говорить настанови, які повинні бути священнослужителі. Апостол Павло каже, єпископ повинен бути непорочний, незлобливий, там, однієї жінки чоловік, і, і такий цілий-цілий перелік настанов. Так само Полікарп Смирнський, подібно до апостола Павла, каже, що диякон повинен бути там, не наклепник, не двомовний, не сріблолюбець, стриманий всьому, милосердний, старанний. Ось такі вимоги до е, священнослужителів, посилені вимоги. Далі е, настанови для, для юнаків і дів. Так само і юнаки повинні бути непорочними у всьому, повинні піклуватися про цнотливість і утримувати себе від всякого пороку. Бо добре відкидати від себе мирські похоті, тому що всяка похіть воює проти духа. Похіть воює проти духа. Проти якого духа? Головне завдання християнина – це здобувати благодать Духа Святого.
Святий Серафим Саровський навіть в цьому вбачав мету людського життя – здобувати Божу благодать. А Божа благодать здобувається тільки коли ми очищуємо своє серце, коли воно чисте, коли воно відкрите, тоді і Божа благодать туди входить. А похідь воює проти духа, каже е, святий Полікарп Смирнський. Ні блудники, ні ласолюбці, ні мужеложці Царство Божого не успадкують. Це майже паралель з словами апостола Павла, де він в посланнях своїх перечисляє е, такий перелік гріхів і каже, що люди, що не обманюйте самих себе. Ні блудники, ні такі, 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 Царство Божого не успадкують. І що цікаво, є згадка мужеложці, тобто ті, які от зараз пропагуються ці всі одностатеві зв'язки. Ми бачимо, що це не є тільки сучасна така проблема, а в античному світі це було дуже поширене явище. І е, апостол Павло, перше століття, Полікарп Смирнський, початок другого, про це говорить. Не потрібно обманювати самих себе. Далі е, Полікарп Смирнський пише: тому потрібно утримуватися від всього цього, тобто від всіх гріхів, і підкорятися пресвітерам і дияконам, як Богу і Христу, а дівам жити з непорочною чистою совістю. Тобто є вперше вказівка, що потрібно коритися, тобто слухати пресвітерів і дияконів. Характерною ознакою послання Полікарпа Смирнського є та, що він говорить про пресвітерів і дияконів. А де ж тоді єпископи? Ось, тому що ми знаємо, ну це також Полікарп Смирнський, ми знаємо три ступені священства. Про нього, про них і Климент Римський говорив. Це диякони, пресвітери і єпископи. Але коли Полікарп Смирнський говорить про тільки пресвітерів, то дослідники кажуть, що в древній церкві ще не була чітко вироблена термінологія. І інколи пресвітерами називали єпископів, тому що слово пресвітер означає в перекладі старійшина. І старійшиною могли назвати як священника, так і єпископа. І тому Полікарп Смирнський цього так не розрізняє. А от попередні отці, вони розрізняють. Єпископ перекладається як наглядач, пресвітер – старійшина, диякон – служитель при столах. Служитель.
Далі. Далі е, Полікарп Смирнський застерігає від такого, такої течії, е, яка називається докетизм, докети. Що це за вчення? Це вчення, яке, знову ж таки, виникло в перші віки християнства, суть яка полягала в тому, що нібито Ісус Христос, його страждання були, ну, несправжніми, примарними. Ось. І що він насправді не страждав так повноцінно, як людина. Але Полікарп Смирнський пише: «Всякий, хто не визнає, що Ісус Христос прийшов у плоті, є антихрист». Тобто, що плоть примарна, несправжня. Хто не визнає свідчення хресного, той від диявола. І хто слова Господні буде тлумачити за власним бажанням та говоритиме, що немає ні воскресіння, ні суду, той первенець сатани. Тому, залишивши суєтні і неправдиві вчення багатьох, звернімося до переданого спочатку слова. Будемо бодрствувати у молитвах, перебувати в постах. У молитвах будемо просити всевидячого Бога не ввести нас у спокусу, як сказав Господь. Дух бадьорий, плоть немічна. Славники. Отже, ми бачимо, що в перші віки християнства була велика кількість лжевчень. Знову ж таки, це не є тільки проблема теперішнього часу, що є дуже-дуже багато різних таких віянь в межах християнства, а протягом існування церкви диявол намагався всіляко знищити е, істину, церкву. Як через фізичні гоніння, так і через внутрішнє розділення, неправдиві вчення, різноманітні. Але ми бачимо, що святі отці відстоювали істину. І, до речі, була, наприклад, уже в аріанський період, це є там третє, четверте століття, суперечка через одну букву. Чи Бог є омоусіус, чи єдиносущний, чи подобосущний. Оміусіус чи омоусіус. І за одну літеру вже були догматичні суперечки, не говорячи вже про якісь такі великі лжевчення, як, наприклад, примарне тіло Ісуса Христа, чи, не про, чи примарні страждання, які були. Тому Полікарп Смирнський дуже різко говорить, що той, хто так вчить, той є антихрист, первенець сатани і різні такі епітети подібні.
Далі е, Полікарп Смирнський показує, що треба мати терпінням, і в приклад показує е, святого Ігнатія, богоносця, якого, ми знаємо, розтерзали дикі леви. Пише святий Полікарп: «Благаю всіх вас покорятися слову правди і виявляти всяке терпіння, як ви бачили це своїми очима не тільки в блаженному Ігнатії, там Зосимі та Руфові, але і в інших із нас, і в самому Павлові та інших апостолах. Будьте впевнені, що всі вони не даремно подвизалися, але у вірі і правді, і перебувають в належному їм місці у Господа». Знову ж таки, деколи в нашому житті бувають такі моменти, що ну, ми переживаємо терпіння певне, випробування. І коли ці терпіння продовжуються, і ми бачимо, що щось нам не дуже добре, насправді, деколи можуть в людей опускатися руки і думати, ну для чого це все терпіти, ну навіщо там відстоювати істину, навіщо жити там за Божими настановами, якщо за це щось не дуже потім добре. Але бачачи, що і перші християни в час гонінь починають так вагатися, святий Полікарп Смирнський їх підтримує і каже, що ці терпіння, подвиги даремно не проходять. Все одно Бог все бачить, і за подвиг обов'язково людина буде мати справедливу нагороду. А нагорода для нас – це Царство Боже. Тому, проходячи випробування, ми повинні розуміти, заради чого ми це терпимо. Ось, заради Царства Божого, так як всі мученики. Далі святий Полікарп засуджує пресвітера Валента, його дружину, за сріблолюбство. Але тут нас не тільки сріблолюбство цікавить, а пресвітера і дружину. Тобто ми бачимо, що пресвітери були одружені, священники були одружені і, і до цього часу одружені. Але, що цікаво, це ми трошечки відхилимося до апостола Павла, що в перший період християн і єпископи були одружені.
Апостол Павло недаремно каже, що єпископ повинен бути незлобливий, там, добрий і однієї жінки чоловік. Ось. І така практика була, але ця практика в церкві не е, сприйнялась щодо єпископів. Тому що почали виникати е, ну, в першій же християнській генерації проблеми, коли помирав єпископ, і відповідно, що з майном робити. І претендує сім'я, діти, дружина. І тому почали більше в церкві практикуватись неодружені єпископи, а пізніше уже з числа монахів. І тому ми бачимо, що ця практика закріпилася, ну, у всіх православних церквах, в греко-католицькій церкві, що єпископ з монахів, з чернецтва. Тоді питання і служіння, тому що чим більше людина займає в піраміді щабель, ну, свого служіння, тим більше людина повинна віддавати себе всього цьому служінню. Тому ієрархія церковна – це піраміда вверх ногами. Хто вище займає положення, той більше повинен служити. Відповідно, повністю віддати себе служінню людина неодружена більше зможе, ніж одружена. Тим більше, коли ми говоримо про перше покоління християн, це час гонінь. І, відповідно, коли женуть людину, єпископа, наприклад, і він це терпить, а коли він розуміє, що зараз будуть тероризувати, шантажувати єпископа через сім'ю, це буде, ну, набагато гірше. І тому от ця практика, вона утвердилася. Що цікаво по відношенню до постаті Полікарпа Смирнського, є послання Ігнатія Богоносця до Полікарпа, в якому він закликає ось сьогоднішнього святого, про кого ми говоримо, дивитися за обставинами часу. Це дуже цікаве повчання, воно для нас також актуальне, хоч уже пройшло тисячу, більше тисячі вісімсот років. Обставини часу. Треба вникати, в що відбувається в суспільстві, в яка, в якій ми ситуації знаходимося, і діяти відповідно до обставин часу. Це стосується як життя церкви, так і життя кожного з нас.
Ось, ну, на цьому я завершую знайомство з Полікарпом Смирнським, святим отцем кінця першого, початок другого століття. Закликаю, кому цікаво, познайомитися з його твором, з посланням до Филип'ян, і кожен з нас щось цікаве в ньому може знайти.
Вкусите и видите, яко благ Господь.